Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. Сьогодні я вам покажу ось такий чудовий візерунок. Він чудово підійде для шапочок, кардиганів. Ви будете розраховувати в'язання, то в'яжіть зразочок не лицевою, як зазвичай я так роблю, а оцим візерунком, якщо ви ним плануєте в'язати, тому що візерунок трішки стягується. Рапорт цього візерунку складається з двох петель, тому набираємо петлі кількість таку, яка ділиться на 2 плюс 2 кромочних петлі. Першу петельку ми знімаємо, і всі петлі цього ряду першого ми в'яжемо лицевими. Дивимося, щоб вони були не схрещені. І так в'яжемо до кінця рядочка. Другий рядочок у нас в'яжеться таким чином. Першу петлю ми знімаємо і в'яжемо виворітніми петлями до кінця рядочка. Ось так. Третій рядочок нашого візерунку. Першу петельку ми знімаємо, лицьова, петлю знімаємо, нитка за роботою. Все, ось це рапорт нашого візерунку. Одна лицева, петельку знімаємо, нитка за роботою. Лицева, петельку знімаємо, нитка за роботою. І так в'яжемо до кінця ряду. Четвертий рядочок нашого візерунку. Першу петельку знімаємо і бачимо, що у нас іде не пров'язана петля. Ми її теж знімаємо. Але в цьому рядочку в нас нитка йде перед роботою. Петельку знімаємо, нитка перед роботою і лицева. Петельку знімаємо, нитка перед роботою, лицева. Петельку знімаємо, нитка перед роботою, наступна петля лицева. І так в'яжемо до кінця рядочка. Ось ми дов'язали наш рапорт візерунку. Ось такий він виходить. І повторюєте з першого по четвертий рядочок, і у вас буде ось такий, на мій погляд, дуже чудовий і нескладний візерунок. Тому, будь ласка, користуйтеся. Всім гарного дня і до зустрічі!